Щоб підтримати українських воїнів в зоні АТО, дати їм відчути, що вони не одні, що країна з ними, Черкаська федерація боксу на чолі зі лідером Сергієм Тищенко оголосила акцію «Оберіг для воїна. Ми з вами». Дітям, молодим людям запропоновано створити обереги, намалювати малюнки для українських військових. Юні жашківчани, учні шкіл району охоче підтримали дану акцію. І в день міста Жашків на Покрову Пресвятої Богородиці презентували свої оригінальні саморобки на огляд людей, пропонуючи і їм долучатися до доброї справи.
Україна – єдина країна, нероздільна, як мати й дитя. Твердо вірю в майбутнє своєї країни, такої, як вона, у світі більш нема.
Дай Боже нам добра й порозуміння, убережи від розбрату, даруй терпіння, зішли нам сили і всепереможної любові, всели надію в серці і у кожнім слові.
Тобі, солдате, що стоїш на захисті кордону, оберігаєш спокій наш і мир, ми шлемо звістку вдячності й любові у оберегах, виплетених нашими дітьми.
Ці дарунки з ніжних рук дитячих убережуть вас від лиха і біди. Хай ворог заздрить і втіка проклятий, бо діти України прагнуть жити в мирі і добрі.
Вертайся з перемогою, солдате, тебе чекає з миром Україна мати. Вже виглядає в усі вікна щебетлива дітвора, кохана і дружина із хлібом сіллю зустріча. Просимо передати ці подарунки воїнам АТО.
Акція «Оберіг для воїна» схвально оцінювалася жашківчанами, адже всі, хто побачив ці маленькі, на перший погляд, непоказні вироби, розумів, що кожен оберіг – це часточка душі дітей, які щиро люблять Україну.
Та як ви думаєте, треба от від дітей воїнам моральна підтримка?
Ой. Звісно, треба. Ви що, вони там такі раді. По телевізору показують, як вони радіють, як вони ті письма читають. <laughs> Звісно, треба. <laughs> Розумашечки. А сльози на очах.
Я у зоні АТО, слава Богу, не довелося бути, але у радянській армії був і був на Уралі. То, безперечно, підтримка надо і морально, і матеріально те, що робиться. Я думаю, і Жашківщина в цьому участь бере теж. Ну, а дітки молодці, спас, спасибо їм і їхнім учителям.
Будуть захищати ще більше нашу країну. І для дітей будуть стремитися, щоб дітям мир був на землі. Це саме головне.
Як думаєте, самим діткам це щось буде повчально?
Звичайно, буде повчально. Вони ж стараються, роблять своїми руками.
Рисують, роблять всякі свої, ну, ручні вироби. Це як оберіг для них.
А вже цими днями за оберегами у Жашків приїхав друг і колега Сергія Тищенка, член збірної України з боксу Артем Усик, який нині в рядах Національної гвардії служить в зоні АТО.
Зібралися, щоб частинку свого серця донести до людей. І Артем зобов'язався передати нашим хлопцям в Нацгвардії безпосередньо, особисто, з рук в руки передати це все напряму.
Я благодарю вас всех за поддержку. Когда мы там, эта поддержка очень нужна нам всем. Я хочу вам пожелать мирного неба над головой. И чтобы мы все, и вся наша страна победила все вместе врага.
Підтримує волонтерський рух багато відомих людей. Серед них і видатний спортсмен Денис Силантьєв, який цього дня дякував жашківчанам за небайдужість.
После того, как я закончил заниматься спортом, много лет уже занимаюсь общественной деятельностью. И я знаю, насколько важно поддержать людей э, в сложной ситуации, в тяжелой ситуации. Знаете, бывают такие ситуации, когда если ты сейчас им не поможешь, может быть, им уже и никто не поможет. Поэтому я по себе э, знаю по своей работе, насколько важно сейчас ребятам, которые находятся э, там, на востоке страны, насколько им важна поддержка, чтобы они знали, что о них помнят, их любят и их поддерживают, и им помогают. Вот. Поэтому то, что сегодня сделали дети, то, что сегодня делают люди по всей стране для этих ребят, это очень важно. И это, наверное, один из залог того, что они сейчас там стоят, несмотря ни на какие тяжелые условия они там сейчас находятся, они все равно стоят, сражаются, и они побеждают.
Разом із саморобками діти передавали українським воїнам побажання вціліти та перемогти ворога.
Це все робилося із щирістю, добрим настроєм, із думками про те, що ці обереги допоможуть хороброму солдату найскрутнішу мить. Я, як і мої друзі, вірю у наших військових, у їхню силу та мужність. Тож я разом з ними вірю у мою прекрасну Україну. Україну. Слава Україні!
Принагідно Артем Усик влаштував невеликий майстер-клас із боксу для юних жашківських боксерів. Хто знає, чи існувало б до сьогодні поняття «мирна зона», якби не мужність та самовіддача воїнів, які захищають Україну від окупаційних сил. Безперечно, важливо, аби вони мали належне матеріально-технічне забезпечення. Та велику вагу має і бойовий дух солдатів, їх віра і впевненість, що в тилу їх не забувають та чекають. Тож жашківчани, які завітали на захід, вважають, такі акції сьогодні надзвичайно потрібні.
Правильно,
А що це дасть воїнам, на вашу думку?
Підтримку, силу духу.
Це все правильно. Таску нас подають їм туди, щоб їм було легше думати, що вони нас захищають.
У цей же день Сергій Тищенко особисто подякував усім представникам шкіл Жашківського району та вручив відзнаки колективам та окремим учням за особливі старання.
Я хочу вам всім подякувати за ту акцію, яку ми провели разом. Тобто я хочу, щоб ми трошки розділяли політичні моменти і громадську позицію. Ця акція проходить, тому що хлопці відчувають підтримку, відчувають підтримку дітей, відчувають підтримку людей. І те, що зроблено з любов'ю, ми навіть не розраховували настільки, що всі разом ми зробимо, бо такі обереги, які зробили діти своїми руками, з такою любов'ю зроблено, це навіть ні за які гроші не купиш, розумієте? І тому я хочу вам подякувати за те, що ми зробили спільну справу, тому що кожний директор школи, кожна дитина зробили свій вклад в загальну таку нашу велику перемогу. І тепер про Жашківщину хлопцям з Нацгвардії передадуть обов'язково ці, ці обереги Жашківському районному відділу освіти за підтримку в допомозі організації. Да. Колективу гуртка «Умілі руки» Червонокутської загальноосвітньої школи. Дуже вдячний вам. Учнівському колективу Конельсько-Хутірської загальноосвітньої школи.
Кандидат у народні депутати Сергій Тищенко, який постійно займається громадською діяльністю, переконаний, що такі вісточки від дітей додадуть воїнам сил, піднімуть їх бойовий дух.